В Ужгороді погасили новий блок поштових марок під назвою «Слава силам оборони і безпеки України. Гвардія наступу». Це чергова серія від Укрпошти, присвячена захисникам. На марках зображені бійці Національної гвардії, Державної прикордонної служби та Національної поліції.
Ця серія продовжує більш глобальну серію Сили оборони України. Якщо пам'ятаєте, в минулому році до Дня захисника України ми випускали марку, яка була присвячена Збройним силам безпосередньо. Дана конкретна сьогоднішня марка, яка, до речі, буде от синхронно з нами гаситися в всіх обласних центрах України, присвячена Національній поліції, Національній гвардії України та Державній прикордонній службі України. Її наклад становить 230 тисяч екземплярів блок, і вже безпосередньо через годинку після того, як ми зробимо спецпогашення тут на площі Народній, її можна буде придбати в всіх поштових відділеннях Закарпатської області.
Формування батальйонів гвардії наступу, яким присвячена марка, нині триває. Добровольці можуть обрати бригаду, у якій хочуть служити. Таких бригад 8, їх створюють на базі частин, що вже мають досвід у бойових діях. Формування Державної прикордонної служби має назву «Сталевий кордон».
Прикордонники – це є перша ланка, яка зустрічає цю агресію ворога, і з перших днів ми відбиваємо цю атаку. Тому дійсно от називається «Сталевий кордон», бригади формуються, багато охочих людей, які самостійно приходять у відділення комплектування, да, подають заявки електронні чи фізично. Тобто люди-патріоти, в них є бажання змінювати країну і щоб пошвидше вигнати агресора з нашої території.
Найбільша кількість штурмових бригад гвардії наступу буде сформована на базі Національної гвардії України. І героїзм нацгвардійців уже увінчаний на новій марці.
Можемо сказати, що гвардія приймає активну участь у даному наборі до гвардії наступу. І одним із прикладом є військовослужбовець строкової служби Національної гвардії, який показав свою сміливість і завдяки його вмінням збив 6 літаків та одну ракету. Він є представленим і нагороджений президентом України як Герой України.
Ця серія поштових марок, присвячених українським захисникам, віднині вже доступна для купівлі у поштових відділеннях. А за кілька днів світ побачить ще одна новинка від Укрпошти.
20 числа виходять марочки Європа. Це раз в рік всі країни Європи випускають марочку на одну тематику. І в цьому році там українська тематика. Це за пропозицією нашої Укрпошти. І 1 червня, ну, зрозуміло, який день, День захисту дітей, був конкурс малюнку. Відібрали кращу марочку народним голосуванням і вийде дитяча марочка «Діти перемоги».